Гостьове, гостьове кафе.
Як і обіцяла, далі будемо з гостями в нашому етері. Валентин Пабат сьогодні поруч зі мною, заступник голови Чернівецької обласної військової адміністрації Ес Сі Ді Те О області. І зараз ми з'ясуємо, що ця абревіатура е, означає, і не тільки про неї поговоримо. Е, вітаю вас в нашому етері, рада бачити.
Вітаю слухачів, вітаю пані Олю. C D T O, власне, це така проста абревіатура, але насправді під нею вона розшифровується як Chief Digital Transformation Officer. Заступник голови з цифрової трансформації.
Угу.
Власне, таку посаду введено в кожній області України. Також зараз іде робота по пошуку таких спеціалістів в кожне міністерство України. Наша команда займається тим, що все, що пов'язано з цифровізацією, це, власне, наше. Це підтримання існуючих цифрових сервісів, це оцифровка послуг, це те, що колись робилося тижнями за гроші в черзі, тепер робиться в одну, в один клік в комп'ютері або в телефоні. Ми створюємо реєстри, ми авторизуємо багато послуг різних, оцифровуємо музейну спадщину, культурну спадщину, працюємо з оцифровкою реєстрів, наприклад, там, спортивні споруди, культурна спадщина, працюємо над реєстрами адрес, тому що в громадах дуже багато чого до сих пір на паперових картах. Тобто вулиці, адреси, хто де проживає і так далі. І головне, ми навчаємо людей, власне, з цими всіми інструментами працювати. C D T O – це такий місток між Мінцифрою, між обласною владою, органами місцевого самоврядування та, власне, жителями. <clears throat> Ми, у нас є стратегічне бачення, що в області відбувається доброго, де, можливо, ми просідаємо, де треба допомогти, можливо, десь треба підсвітити успіх. Наше завдання зробити наше життя швидким, простим і зрозумілим. От, коротко, напевно, так.
Ну, я на сто відсотків з вами погоджуся з тим, що цифровізація в сьогоднішній сфері життя вкрай важлива. Я от навіть спостерігаю, так, банальний такий от приклад. Сьогоднішні умови, так, багато хто переїхав за кордон, щоб знайти там прихисток. От, наприклад, подруга моєї мами каже, боже, мені час виходити на пенсію, треба з документами розібратися. Відкриваємо цей додаток звичайний і вперед. Це насправді дуже допомагає оцифрування багатьох даних.
Я знаю, що цифровізація – це дуже таке широке поняття, мега широке поняття. Давайте трішечки для людей структуруємо, що в нього входить.
Це насправді ціла індустрія, яка сьогодні допомагає Україні стояти на ногах. Наш ай ті-сектор, він перший за експортом послуг і другий за взагалі в загальному заліку за експортом в Україні. Це тисячі, сотні тисяч робочих місць, це мільярди доларів інвестицій, це податки, це технології, це інновації. Для простої людини, і мені це дуже імпонує, що цифровізація – це чесність і прозорість.
І зручність.
Обов'язково.
Це дуже зручно.
Обов'язково. Обов'язково. Коли мешканець громади може побачити, як витрачаються кошти, може напряму голові або якомусь там чиновнику задати питання у цілком законний спосіб, сидячи вдома на дивані, з мобільного телефону або з комп'ютера, скористатися своїм, своїм правом на публічну інформацію, може отримати її. Коли всі жителі громади беруть участь у житті, власне, цієї громади, у соціальному, у фінансовому, знову ж таки, з дому, з телефона. Цифровізація – це, і це най-най-найкрутіше, це антикорупція, це підзвітність. Ну, це вже працює в Україні і в нас в області. В школах є додаток «Мрія», всі чули, коли в одному місці в телефоні і батьки, і діти бачать відвідуваність, бачать домашнє завдання, оцінки. Можуть.
Цифровий щоденник, це так мається на увазі, це ж сюди входить?
Це так само, так само, так, так. Ну, мрія, вона більше, ніж лише щоденник.
Ну, я кажу про те, що він входить.
Да. Ми з вами можемо піти до лікаря, не стоячи в черги, а записатися через додаток Helsi в зручний для нас час.
Так, теж користуюся. А що мені ще більше подобається, не треба бігти за папірчиками з результатами досліджень.
Сто процентів. Зараз навіть в Helsi вбудований ЩІ, коли можна результати аналізів трактувати. Не маючи медичної освіти, тобі просто скажуть, у тебе все добре, або вже замовляй. Е...
Замовляй візит до лікаря. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Отак от.
<laughs> Абсолютно вірно. Ну, варто згадати, звичайно, наш флагман – це додаток Дія. двадцять три, більше ніж двадцять три мільйони українців, які є користувачами Дії. В додатку Дії двадцять чотири цифрових електронних документів вже є на сьогодні. Більше ста двадцяти різних послуг, цифрових послуг, які ти отримуєш в один клік, сидячи за комп'ютером, без черги, безкоштовно. Ну, цифровізація – це не якесь там майбутнє, це сьогодення.
Ви почали говорити про Дію, ви почали говорити про Хелсі, але там дуже багато особистих даних людей, а вкрай багато, і навіть таких, можливо, яких би і не хотілося, щоб загал знав. Але от е, люди ж знають, що є такі нехороші хакери, які наші хакери хороші, які зламують там в Росії все, на, наші дуже хороші, е, ставимо їм величезну купу лайків.
Білий, білий хакінг.
Але є нехороші люди, які намагаються отримати доступ до наших даних. Я знаю, що а, часом в мережі теж гуляли різного роду а, повідомлення правдивого, неправдивого характеру. Тут не беруся давати точну відповідь. А, мовляв, злили дані. От як себе забезпечити? Цифрова безпека. Що треба робити?
Ну, це на сьогодні надактуальне питання, тому що цифровізація – це теж фронт, це кіберфронт. І наші сайти, наші сервери, наші комп'ютери, наші гаджети – це все е, точка потенційного входу для ворога. Е, це все об'єкт атаки, причому ворог і наші комп'ютери і гаджети атакують точно так само, як шахедами і крилатими ракетами об'єкти критичної інфраструктури. Е, кожен комп'ютер, кожен смартфон – це вже якийсь інструмент в руках хакера.
Я, до речі, згадала, здається, був а, вірус Павло чи щось типу такого, який пошкодив дуже багато систем, було це кілька років тому, от банальний такий приклад.
Так, так, так. І він наніс світовій економіці там мільярди збитків, насправді. Просто елементарно, хоча просто світ був не готовий.
Мене тут поправляють, вірус е, Петя. Дякую <laughs> нашим слухачам.
Так, вірно. Е, дуже багато людей мені заперечують і кажуть, е, от що там ворогу дивитися у мене в телефоні? Ну, що він у мене вкраде? Ну, хіба мою переписку з кумою? Ну, що тут такого?
А раптом ти кумі казав, де що знаходиться важливо.
Абсолютно ви праві, абсолютно праві. Тому що, ну, по-перше, ворог... Е, е,
Вони досліджують дані з різних таких позицій, з яких ми би, можливо, зі сторони споживача навіть і не подумали, що це важливо.
предмет атаки номер один – це не гроші, насправді. От дуже дивно, да, правда?
Локації.
Навіть не локація. Це ваша телефонна книжка. Це коло спілкування.
Угу.
З ким ви спілкуєтеся. Цілі, цілі аналітичні центри у ворога, які аналізують оці кола. Що у вас є е, така сім'я, ви спілкуєтеся з такими-то людьми. По роботі у вас є таке коло спілкування. Можливо, у вас є якийсь посадовець знайомий. Можливо, у вас є якийсь там з спецслужб.
А це Чернівці. Всі всіх знають.
Так, у нас всі, абсолютно.
<laughs>
<laughs> Так, так. Е, крадуть е, документи. Крадуть з комп'ютерів документи службові, крадуть персональні дані. Це ми зараз з вами говоримо про побутові взагалі випадки, не там глобальні. Крадуть, понятно, що фінансові. Так, доступ до ваших рахунків, доступ до вашої картки.
Потім за переписками можна, як ви абсолютно були правильно сказали, ваші настрої. Як ви відноситесь до влади, як, як відноситесь до Збройних сил України, до військового стану, до ворога. І взагалі настрої з чатів. Через ці настрої можна вичислити людей, які незадоволені.
І під вербовку.
Абсолютно вірно. І саме це є для ворога цільова аудиторія, потім вербувати на диверсії, на підпали, на е, злив інформації і так далі. Ви ж бачите по Україні, скільки новин, що затримали, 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 фотографують, переписуються, продають. Випадок, випадок під підпалу в Чернівцях навіть.
На жаль, на превеликий жаль.
Ми робимо головний наш, наш посил – це люди, навчити людей кібергігієні. Як вберегти інформацію, як не попастись на фішинг, не встановлювати різні підозрілі програмні, програмне забезпечення або додатки на телефон, особливо москальські, як не попасти на, на гачок до шахраїв. Сьогодні війна, вона, власне, не тільки зі зброєю, вона технологічна. Згадайте той випадок з блогеркою і шістьма мільйонами гривень.
Так, це прогриміло на всю країну, насправді.
Так, ну, з мене люди питають, буквально вчора була дискусія, що було не так е, в цьому випадку. Ну, власне, в цьому випадку було все не так, тому що е, пані е, діяла за голосовими підказками невідомої людини. Пані встановила собі на телефон незрозуміле якесь програмне забезпечення. Е, вона не перевірила інформацію ні того, хто їй телефонує, ні що вона собі скачує. Наостанок вона взагалі звинуватила Монобанк в тому, що ну, це сталося, замість того, щоб співпрацювати з кіберполіцією і знайти тих злочинців. Ну, насправді все не так. Станом на сьогодні, напевно, по даним статисти- статистики, від десяти до п'ятнадцяти звернень громадян щоденно в наше управління кіберполіції про випадки, які вже сталися.
У нас, до речі, були гості з кіберполіції, розповідали так, що от є проблеми, на жаль, у нас в області.
Так, так, вони казали, я вчора мав діалог якраз, і щомісяця е, є атака на якесь підприємство, мова зараз не про критичку, а про бізнес, е, коли підприємство вже зазнало якихось там фінансових е, шкоди, фінансової шкоди. Тому це щоденна праця і працювати з людьми, е, їх обізнаністю, щоб не тицяти, не відкривати підозріле. І головне правило, яке я завжди повторюю, zero trust, нульова довіра. Не довіряєш нікому. Якщо тобі хтось надіслав листа терміново щось зробити, не полінись, витрать десять секунд свого часу. Передзвони цій людині і спитав, а ти дійсно мені це хочеш зараз? Це дійсно ці кошти тобі зараз потрібні? Вчора я проводив тренінг з кібербезпеки. Поки я вів тренінг, мені вже надійшло повідомлення від мого старого знайомого, проголосувати за Дашеньку на конкурсі малюнка.
Угу.
Ну, це класична схема, я думаю, про це вже всі абсолютно чули.
Хоча, чесно, попадаються люди все одно ще на цей гачок. Відносно от нещодавно, десь так влітку в мене була ситуація, сидимо з подругою на концерті, відповідно, звук доволі таки гучний, бачу, мені телефонує незнайомий номер, але специфіка роботи, все може бути. Відповідаю, мовляв, будь ласка, або напишіть у месенджер, або перетелефонуйте пізніше, оскільки через гучність не чую вас. І буквально через кілька секунд приходить повідомлення: до вашого додатку в банк намагаються увійти. Потім незрозумілі коди на а, додаток Telegram. Добре, що в мене подруга якраз вона теж з банківської сфери, каже, просто позаблоковуй свої картки від гріха подалі. Але, дякувати Богу, теж у мене всюди стоять паролі, і це мене врятувало. І от тут хочу теж всіх попередити, не ведіться на такі речі. Це дуже і дуже важливо, щоб все залишилося при вас.
Ви дуже е, згадали зараз паролі, це дуже важлива частина нашої кібергігієни. Е, паролі мають бути довгими, паролі міс- мають містити великі і маленькі символи, спецсимволи. І головне не мати один пароль на все, бо втратиш в один момент абсолютно всі свої соцмережі, свої банківські рахунки, свої е, месенджери і так далі.
Ви почали говорити про те, що технології, вони і допомагають нам наближати нашу перемогу, так, боротися нам допомагають. Так от, як саме ми можемо їх використовувати? Ну, окрім донатів, донати – це важливо, вкотре нагадую, як ще?
Е, ну, понятно, що це... Я дуже люблю фразу, дивіться, перемагає армія не найбільша, а найтехнологічніша. Ну, це точно про Україну, правда ж? Дрони, системи розвідки, штучний інтелект, кібербезпека, технології в медицині, технології в науці – це все краплинки нашої сили. Коли ми оцифровуємо державні послуги, ми вивільнюємо людський фінансовий ресурс. Ці всі сили можна, ну, в майбутньому спрямувати на підтримку Збройних сил України. Цифрові рішення, які ми пропонуємо, які пропонує наша держава, вони економлять гроші, сили. Це все зброя в сучасній війні. От поки я їхав до вас на ефір, був на конференції з своїми колегами з Мінцифри, анонсують, просто до прикладу, анонсують такий кейс, коли відстрочка, оформлення відстрочки в Т Ц К буде приймати документи в ЦНАПі. Знову ж таки, цифрові рішення, які запобігають корупції. Працівник ЦНАПу вас не знає, він просто приймає документи, оформлює все в електронну базу. Далі працівник ЦНАПу, знову ж таки, без діалогу з людиною, приймає рішення, так чи ні, чи відповідає всім законним вимогам, чи ні.
От вам спойлер.
<laughs> Так, всі запам'ятали. Мотайте собі на вус, десь будете використовувати потім. Ми з вами так в загальному проговорили про багато різних аспектів, і про безпеку, і про боротьбу нашу, але повертаючися до нашої області, ви все ж таки у нас якраз відповідаєте за цифровізацію в Чернівецькій області. Що ми вже досягли? Що є?
За рік ми досягли насправді дуже багато. Вперше ми, ну, саме перше ми побудували довіру. Ми побудували довіру і команду. В обласній військовій адміністрації створили управління, яке відповідає за цифрову, цифрову трансформацію. Так само ми запровадили інститут цифрових лідерів в кожній громаді. І сьогодні з п'ятдесяти двох громад області вже п'ятдесят громад мають свого цифрового лідера. Це та цифрова армія, яка веде за собою всю команду і, власне, рухає громаду у напрямку цифрової трансформації. Сьогодні Буковина займає дванадцяте місце в рейтингу по Україні серед областей за індексом цифрової трансформації.
Ну, ми десь так посерединці маєш.
Так, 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 абсолютно вірно. При тому, що у нас найменша область.
Є куди прагнути, але ми точно не пасемо задніх.
Однозначно, да, да. тридцять сім громад області мають показник цифрової трансформації вищий, ніж середній по Україні.
Угу.
При тому, що ми дійсно найменші, так? Прям от вам бліц за останній місяць, що було зроблено. Додаток цифрова, додаток Буковина Travel. Я сподіваюся, що всі його скачали, всі користуються.
Угу.
В одному місці вся, вся інформація про нашу область в плані туризму, куди піти, маршрути, всі контакти, де зупинитися, де поїсти, музеї, афіша і так далі. Все в одному додатку. За перші вихідні після релізу, здається, півтора тисячі скачувань було. І колеги з інших областей кажуть, поділіться успіхом, як ви таке зробили, ми теж собі таке хочемо. Ем, Кіберполігон на кафедрі радіоелектроніки – це те місце, де будуть тренуватися майбутні кіберфахівці в університеті. Ми продовжуємо свою співпрацю з оборонними компаніями, про це я вам не розкажу.
Ну, головне, так почали, а про це я вам не розкажу. Ну, так нечесно. Ні, жартую, звісно, це важливо зберігати таємницю.
Було, було проведено кіберфорум міжнародний, який слугував стартом створення міжнародного кіберальянсу між Україною, Румунією і Республікою Молдовою. Зараз іде підписання документів. Спільно з службою Держспецзв'язку ми об'їжджаємо громади, ми допомагаємо налаштовувати їм їхнє мережеве обладнання для підвищення кіберстійкості.
Власне, це така собі кропітка робота, щоденні виїзди. От я вже казав, що вчора проводив в обласній військовій адміністрації тренінг з кібербезпеки для державних службовців області, райадміністрації та органів місцевого самоврядування. Також у нас тісна співпраця з кіберуправлінням кіберполіції області. Ми навчаємо людей основам кібергігієни, як не попастись на фішинг, як реагувати на ці інциденти. Також ми вже маємо домовленості з закладами охорони здоров'я провести аналогічні кібертренінги на їх локаціях. Це все дуже важливо і це все актуально. І є ще одне таке, кропіт, ведеться кропітка робота по сталості зв'язку. Ви бачите, ви читаєте новини, ви знаєте, що зв'язок – це архіважно і стратегічно для нашої держави, для наших мешканців. Ведеться до діалог з мобільними операторами області, з головами громад, з бізнесом, забезпечити додаткову генерацію базової станції. Для того, щоб ми були всі з вами обізнані, щоб не було паніки, щоб, бо інформація – це дуже важливо. Зв'язок має бути навіть в темряві.
Я тут з вами погоджуюся, тому що коли ти не можеш зв'язатися з близькою людиною, все, це вже геть важко сприймається ситуація. І а, дуже сподіваємося, що ми будемо на зв'язку, що все у нас буде окей. Можливо, ще щось вас не запитала, але а, ми з вами не встигли проговорити. Чи так пробіглись по всіх параметрах?
Напевно, так. Да. Я
Я здогадуюся, що скоро можна буде вас ще кликати, тому що цифровий світ розвивається надпотужно. <laughs> Там десь через місяць прийдете, а у нас ще є новини. <laughs> Дякую вам, Валентин Пабат, заступник голови Чернівецької обласної військової адміністрації, C D T O нашої області. Ми ще звикнемо вимовляти цю посаду обов'язково. Був сьогодні гостем нашого етеру. Хто пропустив, пряма трансляція у Фейсбук, підглядайте.
Гостьове, гостьове кафе.
Реклама.
Обрати.